Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста, і дика площина, і я, прикорний отцем залізним стою, Під височеною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я, у кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любов жар, і руки в кожного линці мовгать обвили, і плечі кожного. Додолуся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кождого в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний, нам згори, як грім, гримить. Лупайтесь у скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Знозіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу скалусисю розбити. І всі ми, як один, підняли угору руки, і тисяч молотів о камінь загуло. І в тисячні боки розприскалися штуки та відрівки скали. Ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло, мов водопаду рев, мов битви гук кровавий, так наші молоти гриміли раз у раз. І п'ять за ми місця здобували, хоч не одного там калічили ті скали. Ми далі йшли ніщо не спинювало нас. І кожний з нас ти знав, що слави нам не буде. Ні пам'яті людей за сей кровавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її та виряняємо всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Та слави людської зовсім ми не бажали, бо не героями і не богатирі. Ні, ми не вольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали, на шляху поступу лиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостиниць, і за нами прийде нове життя, добро, нове у світ. І знали ми, що там далеко десь у світі, які ми кинули для праці поту й пут, За нами сльози лють, мами, жінки й діти, Що другі, недруги, днівні та сердиті. І нас, і намір наш, і діло те клинуть. Ми зналися, і в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав, Та сльози, ані жаль, ні біль пекучих тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла, і молота, ніхто із рук не випускав. Отак От ми всі йдемо в одну громаду скуті, Святою думкою, а молоти в руках. Нехай прокляті мої світом позабуті, Ми ломимо скалу, рівняємо правді путі, І щастя всіх прийде по наших аж кістках.